Сьогодні ви побуваєте разом із нами у хаті, де смертельно ранили Олексу Довбуша. Тож вирушаємо в Космач. Зараз ми чекаємо господаря будинку, він нам відкриє і все покаже. Тут дуже гарно, дуже автентично. Ось, дивіться, тут є камінь, два каменя. Один ніби закаменівший Олекса, а другий ось з такими надписами.
На камені написано, що я любив рідних гуцулів, свій Космач рідненький, і ходив я по цих горах, як був молоденький.
Торкаємося каменю, який торкався Олекса Довбуш.
Це будинок господаря, але навіть в нього ось такі вирізблені скульптури. Дуже класно. Ми як тільки заїхали в Космач, тут відразу видно таку автентичність, душу. Коротше кажучи, чекаємо господаря. Але як її все-таки вдалося віднайти та зробити з неї музей з близько 500 експонатами?
У 1966 році там жила старенька жінка, якій було 106 років. Вона була родичкою Штефана Дзвінчука, який і вбив Олексу Довбуша.
Михайло Дідишин вмовив тодішню владу збудувати їй новий будинок, а з цього зробити музей. Він навіть перевіз його на власне подвір'я.
А сьогодні той самий Михайло Дідишин покаже нам найцікавіші експонати.
Я знайшов у лісі жінку, яка сокотить мені оцю хату, аби ніхто сюди не ліз. О, видите? Але я її селію. Бо то таке жінка, то є жінка, подобається, прийшов такий пан файний, як ви, та й побігла за ним. О, а я її селію. Ну, та й мушу її отак кожний раз двигати, аби вона уступилася від замка. І тоді тут розмикаю все. Тепер йдемо до дверей. У цій хатці прожила жіночка 106 років. Народила вона три дівчинки, які вийшли замуж, і ні одна дітей не мала. І вона казала, що то прокляття впало на її рід за те, що з її роду був убійця Довбуша. А той Дзвінчук, видите, який стріляв у Довбуша, так став там деревом. А Довбуша так любили народ, що знайшли навіть стопу його. Кажуть, що Довбуш став на камінь і залишив свою стопу.
Ось стопа.
Видите? Отак ви послухаєте.
Як у Космачі вміють вишивати?
Ага.
Ви, коломийська дівчина, вмієте вишивати чи ні?
Ні.
Якось ні. Ну, а дивіться, як у Космачі вміють вишивати.
Якось ні.
І кожна вишивка має ім'я своє.
Ну, здалека.
Ага.
А ну дивіться, то є 100 узорів.
То треба їхати за вишиванками в Космач.
Ну, то тепер я вам скажу, що вишивала вона то 2 роки. Але нас китайці тепер звільнили від цього. Жінка собі варить їсти, або займається любов'ю, а машинка торкотить там, і вона лише взяла і пішла продала. А ну дивіться.
А ну про...
Але то називалося хрестиком, а це низинка.
Здалека.
То низинкою 300 років тому вже вишивали?
От це свідок того. Видите? Дуже хотів би, аби надрукували книжку, аби ви могли собі купити. Ну, тепер заходіть сюди, а я буду вам розповідати, ви маєте дивитися. А ну дивіться, це дуло рушниці, з якої стріляли в Довбуша. Ця рушниця була занесена в церкву, де відслужували 12 службів у 12 церквах. Заладована була срібною кулею і яров пшеницю, бо казали, що Довбуша кулі не бере. І хто передавав кому цю люфу на збереження, казав, якщо ти її продаш з Космача, проклятий ти будеш і рід твій. А оце така труба, яку Довбуш скликав своїх хлопців, ріг. Це вага така часів Довбуша. І природа створила боротьбу за життя. Тут є священник, є робітники, є чарівники, <clears throat> є п'яниці. І та мама земля каже, несіть ви хрест свій, як можете, бо я не в силі вже зробити лад між тим народом. Є капелюх, смолянка, яку носив Довбуш. Є тут вуш той, який подав жінці яблуко мудрості. Є тут Гордіїв вузол, який розв'язати ніхто не може. Гуцули вірили, що в горах живуть духи гір. Оце створила природа таке. Він показує язика до змії, тої його така величина, що під шапку ведмідь сидить. О, видите? Ну і є тут <clears throat> такий філософ.
І ви знаєте, є у Карпатах, кажуть, русалки. Так що тут, якщо жінка приходить з чоловіком у Карпати відпочивати, то треба, аби тримала його під руку, бо як русалка, яка додивиться, то вона може поїхати без нього вже. Ну і є в Космачі ще п'яниці. Видите, навіть мають руську горілку коло себе, що можуть погостити вас. Так. І отакі миски були і ложки 300 років тому. І от тут такий пророк, як був Сократ, видите, природа його такого створила. І є такий пояс, який носив Довбуш, ремінь називали. То є коло 2 сантиметри глибина шкіри того поясу. Його не пробивала тоді куля. А оце скам'янілий зуб мамонта, важить 5 кілограмів. І такий мамонт, і таке дерево людської мудрості. А отут стоїть образ австрійського царя Франца Йосипа і його два сини. Через того вусатого була Перша світова війна. А отам стоїть журнал «Україна». Видите, на вкладинці колись був я. Там такий журнал був. А Довбуш побудував церкву у Космачі, яку спалили у 83-му році. Це з тої церкви. Це свічник часів Довбуша. А це такий полодник, черпак, де вибирали сир з бочок на полонинах. А отакими бартками.
Ой, які бартки, дуже гарні бартки.
Так. Це польська влада заборонювала ходити з бартками. Люди робили топірці і келихи, то з бронзи висипали.
Опришки з бартками ходили, так?
А опришки ходили тільки стальовими бартками. А це теперішній топірець, який можна купити у Косові.
Зупиніться на секунду, вподобайте це відео та залишіть коментар, щоб якомога більше людей дізнавались про наше українське.
А оця вічна боротьба зла з добром. То зло перемінюється у всякі форми і увесь час воює з добром. Видите, вони ніколи два не годні помиритися. Ну і тут стоїть така баба Яга, але яка має кількасот років. Це дерево вивозили у Єгипет на труни фараонів. Це, казали, не гний дерево. А отут стоїть сумка, в якій Довбуш носив гроші. Видите?
Там нема, не лишилось?
Лишилося, як ні, як сумка.
А ну, показ.
А оце, ви знаєте, я знайшов серце теперішньої людини, порожнє, до якого достукатися не годен.
О, видите, і отака трембіта гуцульська. Трембіта була, як тепер телефон. Звуками трембіти можна було передати все, що се робить у горах. Так. А отут, ви знаєте, десь бандерівці здоймили з німці пасик, а на пряжці було написано, що з нами Бог. А оце перстені було так, як тепер паспорт. Як Довбуш посилав когось до пана за грішми, він показував цей перстень. А це горнятко, яким пили 300 років воду тоді. А це пістоль Довбуша, де дерево зогнило, а де желізо лишилося. А отут стоять такі постоли, що якби оця дівчина мала їх, то всі хлопці би се лиш її на ноги дивили. Так. А ви знаєте, як ви повернетеся дверем, то ви увидите все видяче око Боже, яке я знайшов на найвищій горі Говерла. То око Боже, яке дивиться за нами всюди, куди ми ходимо і що ми робимо. А оцей чоловік каже, що дуже любить правду, але показує великий кулак. Напевно, правда його у тім кулаці. А у лісі, аби ви не матюкалися, бо ліс має очі і ніс, і все чує і видить. А от там під Довбушову церкву ми знайшли з тим патріархом стопу Матері Божої. Така є в Почаєві, видите, відпечаток на камені ноги Матері Божої. А то є образ архістратига Михайла, охоронця війська українського. Ну і саме, ви знаєте, таке вам скажу, то, що ви не знаєте, що були такі радянські нюхачі, от з такими носами, видите, і вони, як щось пронюхували, то годі було від них відчепитися. І ще отам такий один нюхач є у самому кутку там. Отаке ви могли отут.
А це за зошит.
А цей зошит, якщо я візьму цього п'яниці в сторону, то цей зошит ви можете записати, що ви тут були.
Ой, як гарно.
Якби ти знав, про що я співаю, ти би плакав. І я вам хочу сказати, якби я розповів вам своє життя, ви би плакали, тому що, але я увесь час сміявся і писав співанки, Та й казав:
А яку співанку знаєте? А ну нам свою.
ой, у тії полонинці сніжок забілівся, віди мила в полонинку, бо літо минає. Космачу мої рідні гори, Гуцульщино мила, моє серце, мою душу все ти полонила. До ті Олекса ходив у горах, добре було жити, бо селяни не мусили панам догажити. Горівочкою оковита за грейцерки куп'ю, як се нап'ю горівочки, очима залуп'ю. Так.
Дякую, що додивились відео до кінця.
Якщо вам сподобалось, поділіться цим відео з друзями.